Вітаю вас всіх! Вітаю вас на своєму каналі Мій хліб на заквасці. І сьогодні я хочу запропонувати вам дуже цікавий і дуже смачний хліб. Знаєте, я роблю домашній сир, і в мене завжди лишається сироватка. Сироватка. І от я вирішила, ну, жалко її викидати, так чому б її не використати для приготування хліба? І насправді я не помилилася, хліб на заквасці получився ще краще, ніж завжди. Для того, щоб його приготувати, нам потрібно залишки сироватки для одного хліба. І все як завжди. Сироватку ми використовуємо замість води. Знаєте, що мені саме більше сподобалося в приготуванні цього хліба? Це те, що він нагадував мені хліб той такий, який колись зробила бабуся в селі. А я кожне літо проводила в селі, і мого діда і баби було були корови, і ми завжди мали свіже молоко, сир, масло, сметану. І оцей такий запах дитинства і смак дитинства запам'ятався. Я думаю, що кожен має якийсь смак дитинства, який пам'ятає, який був колись, і хочеться його відтворити вже в дорослому віці. Так от, цей хліб може повернути вас у дитинство, що є дуже добре. Так, для цього хліба нам потрібна залишки сироватки і закваска, активна закваска і сіль. Я все збиваю разом отаким такою штучкою. Якщо у вас такої штучкої немає, ви можете використати вилку. Вилкою збивається не гірше. Збити все до однорідної такої маси, щоб не було комочків. Повністю потрібно закваску розбити. Після того, як ви це зробили, потрібно додати ще меду. На жаль, у мене мед домашній з ферми, з пасіки закінчився, тому я використовую мед з магазину. Воно не дуже сильно міняється смак, але мені здається, що домашній мед і мед з пасіки є набагато краще, ніж купований мед. Завжди стараємося робити їжу, використовуючи натуральні продукти. І я вам також це раджу. Якщо ви знаєте, де можна замовити або купити мед з пасіки, чи, не знаю, чи навіть яйця, старайтеся це робити, чи молоко. І так, додаємо меду. Я всі повністю, скільки грамовку, напишу вам у описі цього відео, так що не переживайте. Збиваємо знову все до однорідної маси. Знаєте, воно вже навіть пахне інакше. Це все також пахне інакше, воно через мед. Мед додає такий дуже гарний запах, аромат. І тепер додаємо муку. Яке, яку борошно я брала? Я брала пшеничне борошно. І воно білесеньке, не вибілене, гарне, і на ньому все виходить. Будь-яке пшеничне борошно підійде.
Використовую пшеничне борошно. Все. Є. І тепер я змішую. Змішую також цією штучкою або вилкою, якщо у вас немає її. Змішайте це все до одної однорідної такої маси. Ну, воно не зовсім буде однорідне, тому що воно все одно буде виглядати кумочками, що є нормально. Я його не замішую довго, не вибиваю. Це в мене дуже полегшена методологія, як виготовляти хліб. Знаєте, як колись говорила, пам'ятаю, в школі, я запам'ятала е, такий вислів: усі дороги ведуть до Риму. Так от, усі дороги і також методи приготування хліба ведуть до смачного хліба на заквасці. Просто є один довше, є важче, є тернистий, як то кажуть, але все воно для того, щоб приготувати хліб. Так от, я його замішую, напевно, так, не то, що замішую, просто змішую, я б назвала це змішування. Я змішую його десь хвилину часу, може навіть менше, чуть-чуть більше. Просто коли я бачу, що все тісто збилося разом, воно вже виглядає як такий комочок, як м'ячик, але розтріпаний і ну, якийсь такий на вигляд. Я залишаю його і навіть руками його нічого не буду зараз робити. Просто бачите, як воно виглядає. Тісто збилося все разом, виглядає щільне, таке розтріпане і не дуже гарне. Я його накриваю кришкою і залишаю на наступну годину часу, ну, приблизно годину часу, плюс-мінус десять-двадцять хвилин. І потім, після того, як воно постоїть, воно розслабиться, воно стане більш гладеньке, ну, ми зараз побачимо це після години, і я починаю далі його з ним працювати. А зараз я йду прибрати на кухню, поки воно стоїть. Через годину часу ми відкриваємо кришку і будемо продовжувати далі наш процес. Я гарно змочую руки водою для того, щоб тісто не прилипало до рук, і починаю його витягувати. Дивіться, воно за цю годину стало, його структура стала дуже гладенька. Бачите, воно з тих комочків, ці комочки роз, розрідилися, і з ними можна тепер легше працювати. Так от, мочіть руки стільки, стільки, скільки вам потрібно, але обов'язково всі краплинки просто струшуйте з рук. І почніть його тако витягувати і загортати всередину. Я роблю приблизно десять таких разів. Просто витягую його збоку і закручую його всередину. І навіть через, після першого разу витягувань ви бачите, настільки класна структура тіста стала, глютен почав працювати, і він стає, воно еластичне стає, гарне і класне. Просто його скручуйте всередину.
Є різні методи витягування хліс-, тіста. Хтось ламінує, хтось вибиває, хтось його дуже довго замішує, структурує чи ще щось. Мені подобається саме цей метод, бо він є легкий. Тісто все одно в кінцевому результаті виходить дуже гарний хліб і не потрібно затрачувати дуже багато часу і сил. Бачите, я його скрутила, воно можна робити стільки, скільки можете. Якщо можете зробити це десять разів чи двадцять разів, воно вам вийде. Просто довго ви не зможете так його скручувати всередину, бо воно стане дуже таким твердим і щільним. Це означає, що його треба залишити, щоб воно постояло. Постояло ще на двадцять хвилин. Так, зараз ми його, я його перевернула, тому що наступне витягування буду робити трошки інакше. І зараз його закриваю кришкою знову на наступні приблизно двадцять хвилин. І буду продовжувати наступну серію витягування. Ще через двадцять хвилин ми продовжуємо далі витягувати тісто. От бачите, воно зараз виглядає так, а після витягування воно буде виглядати ще більш таким кращим. Я знову можу його витягувати з боків і загортати всередину, або я покажу ще один метод. Я просто його піднімаю і, так би мовити, скручувати всередину. Мені більше подобається другий метод через те, що він ще легший, але для того, щоб робити його, потрібно, щоб тісто було дуже рідке. Тобто, коли я роблю, печу хліб круглий, я завжди скручую його всередину, не витягую. А коли я печу хліб у формі, як на буханку хліба, в звичайній формі прямокутником, тоді я використовую менше води і я просто його витягую. Тому що різна гідрація води, вона має трошки іншу методологію витягування. Трошки інакше треба працювати. Але і то, і то підходить. Просто для мене більше подобається це. Бачите, я його піднімаю і скручую всередину. Так акуратно, щоб його не порвати, не витягнути. Просто потрібно пару разів його скрутити. Воно допоможе вашому тісті набрати еластичності, стати більш структурованим, і в кінцевому, коли ви будете його формувати вже перед тим і ставити у стійку, розстійку, кошик для розстійки, то воно буде триматися форми. Для цього ми робимо витягування, щоб хліб гарно тримався форми і ми могли робити гарні надрізи на ньому перед тим, як його випікати. Тобто пару раз його я скручую усередину, воно стає реально класно вже стає. Бачите, воно вже тримає такою у форму. І знову закриваю його кришкою на наступні двадцять хвилин. Через двадцять хвилин я знову його витягую. І так чотири рази. Чотири рази. Чотири рази його витягую через кожні двадцять хвилин.
Вже після четвертого витягування тісто буде виглядати дуже структурованим, воно буде триматися форми. Ми тоді його накриваємо кришкою і залишаємо рости наступні п'ять-сім годин. Тісто готове, коли воно піднялося у майже два рази. Воно дуже гарне і еластичне і виглядає як гарна подушка. Після того ми гарно струшуємо нашу поверхню мукою, щоб тісто не прилипло, і шкрібаємо його на стіл. Тісто виходить дуже еластичним, тому його можна злегка розтягнути в вигляді прямокутника і гарно його скрутити. Якщо у вас форма для розстійки є прямокутна, то робите його у вигляді прямокутника. Якщо вона у вас кругла, тоді його зробите гарно як круглий м'ячик. Саме одного методу, як правильно скручувати тісто, не існує. Є дуже багато різних, і саме сьогодні я вирішила зробити так. Я насправді навіть не планувала, а воно все вийшло під час процесу. Тому пробуйте робити так, як вам сьогодні виходить, і головне, його потрібно щільніше закрутити, щоб воно було е, цупкіше і воно гарно потім буде тримати форму і гарно розтріскається. Я завжди стараюся моє тісто гарно обтрусити мукою, щоб воно не прилипло до кошика для розстійки, бо буде неприємно зранку його дістати з холодильника, і воно прилипне до кошика, і його буде важко відірвати. Тому ви також пробуйте його добре обгорнути мукою. Я ставлю його на ніч у кошик у холодильнику, і вже зранку я можу його випікати. Зранку дістаю з холодильника і розігріваю свою духовку до двохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм, чотириста п'ятдесят градусів за Фаренгейтом. І ставлю обов'язково каструлю всередині, розігріваю, і за той час, поки розігріваю, витягую хлібчик і роблю гарні надрізи. Надріз, який мені подобається, який сьогодні в мене настрій, такий <laughs> надріз на тісті. Надрізи на тісті я завжди роблю безпосередньо перед тим, як ставити його в духовку. Випікаю я свій хліб в каструлі з кришкою двадцять п'ять хвилин при двісті п'ятдесят градусів за Цельсієм. І через двадцять п'ять хвилин я знімаю кришку і випікаю ще тридцять хвилин без кришки при двісті двадцять градусів.
Хліб получився чудовий. Пахне просто неймовірно і смак в нього дуже смачний. Мені смакує дуже сильно з маслом. Пробуйте, печіть також, діліться своїми враженнями в коментарях і не забудьте підписуватися. Смачного всім хліба!